Мама по роботі уже тиждень проводить маркетингове дослідження, хоча, здається, вона досліджує батіну нервову систему.
Отже, перед вами дві банки з огірками. Якій етикетці ви надаєте перевагу, жовтій чи червоній?
А перед вами чоловік і син, які скучили. Може, ви віддасте нам перевагу, а не роботі, а?
Бодь.
Бачиш, вона ще пам'ятає моє ім'я, це вже добре.
Ну, Бодя, червона чи жовта?
Огірки в банках одинакові.
Угу.
Тоді мені абсолютно пофіг. Так і напиши в своїх дослідженнях. Респонденту абсолютно накласти, аби недорого і, і от, хрумтіли. М?
Так, а що це за пляма червона у Діми на лобі?
Та то від нервів. Ну, вибір етикетки – це стрес для дитини, коть.
Якось вона дуже підозріло виглядає. Треба лікарю показатися.
Ну що за паніка? Ти ж знаєш, ну в наших лікарнях там же ж не лікують, там катують.
Батя ненавидів лікарів після того, як у нього знайшли гастрит.
Вибачте, зонд дещо великого розміру, зате працюю безвідказно з самих дев'яностих. Витримав зондування як справжній чоловік.
Я, я хочу до мами. Синочок, лікарні це, це концтабори для добровольців. Тільки замість чорних плащів вони там ходять в білих халатах. А що в нього за пляма на лобі, то я в інтернеті подивлюсь.
Угу. Ти вже черемшиною фурункул собі вилікував. Ледь пальці не відрізали, да?
Отже, завтра я веду батю в лікарню.
От воно, синочок. Останнє посольство Радянського Союзу. Ремонт сімдесятих, бюрократія вісімдесятих. І цілодобові, цілодобові репресії. Коротше, тюрма, тільки щоб попасти в камеру, треба ще, бляха, цю чергу відсидіти. Слава Гіппократу!
Чим можу допомогти?
Врятуйте нашу маму від інфаркту. Коротше, дайте справку, що ці цятки в нього це не смертельно.
Сімейний лікар є.
А що, обов'язково потрібен сімейний? Нам і самотній підійде, головне, щоб толковий був.
Зайдіть на сайт нашої лікарні та оберіть лікаря. Якщо є місця, підпишете з ним декларацію.
Ну, якусь декларацію треба підписувати. Потім ще прийдеться тебе розмитнювати.
Коннічуа, воїни консервованого фронту! Дому арігато годзаймашта! Вітаю всіх причетних до експорту наших славетних українських огірочків до Японії. Я обрав червону етикетку.
Це по-японськи ура. Просто я пропонувала червоний колір як символ вранішнього сонця на японському прапорі.
Та ні. Червоний просто улюблений колір мого пса.
Я йому довіряю більше, ніж своїй матері. Але постає інше, не менш важливе питання. Як фасувати огірки до банки? Вертикально чи горизонтально? Яка в нас ціль, спитаєте ви? Арігато, аніме, аніме! У самураїв немає цілей. Є тільки шлях. І він приведе нас до ідеальної банки. Наші огірочки мають пізнати дзен. Отже, хто з вас проведе дослідження і зможе переконати мене та мого пса, поїде в Токіо.
Подорож до Японії – це моя мрія.
А я її втілю в життя, але тобі магнітик привезу.
Дімон, тобі яка лікарша більше подобається? Ось ця з фіолетовим волоссям? Чи оця з макіяжем в стилі ретрофутуризм?
Коли батя почав обирати лікаря по зовнішності, я зрозумів, що добром ця історія не закінчиться.
Дід Дімон, ти реально? Серйозно? Блін, Коля дзвонить. Алло.
Алло, Бодя, бігом дуй на стадіон. Тут Шовковський автографи роздає.
Коля, ти що, знову вихлопних газів нанюхався?
Бодя, легенда «Динамо» та збірної не кожен день роздає автографи, понімаєш? Я вже записав нас в чергу на селфі.
Ти щас... <clears throat> Ладно, все, давай, Коля. Блін, Дімон, треба нам закінчувати цей лікарняний квест. У нас є можливість сфоткатися з найкращим воротарем в історії. Дімон, я тебе підкину, а він тебе зловить як пенальті на чемпіонаті світу. Ми вибрали сімейного лікаря.
Ось ваш номер у черзі.
тридцять п'ять? Та поки я цю чергу вистою, моя дитина своїми ногами на пенсію піде.
Ой. Вибачте, не той кабінет вибрали.
О, сорок три!
Порядок черги формує комп'ютер.
Блін. Коля раніше фотографію в рамку поставить, ніж тобі поставлять діагноз, Дімон.
Ну і як тобі нова робота фітнес-тренером?
Це точно не робота моєї мрії. Може, допоможеш, а?
Ну, може, ти мені, а?
Ну, що скажуть? Та не мені, їй.
Ну, я вважаю, що вертикально класти огірки зручніше, бо тоді не треба підганяти огірки під ширину банки, а орієнтуватися тільки на висоту.
Цей у них найрозумніший.
Але якщо взяти декілька невеличких огірків та класти їх горизонтально, то можна відразу наколоти декілька на виделку. А вертикальні доведеться тягати по одному з банки.
А знаю я, чому ти захищаєш маленькі огірки. Ми ж були з тобою в душі.
Нормальні чоловіки в душі дивляться прямо перед собою, а не на чужі огірки. Зрозуміло?
Sorry, я й думала, це фітнес-клуб для дорослих. Але, схоже, це садочок для дітей з протеїдовим відхиленням.
Я так хотіла принести шефу вірну відповідь. Основано на незалежному дослідженні. Поїхати до Японії, насолодитися сакурою, медитацією, сходити до буддийського храму, пізнати дзен. Так, наступна фокус-група мама і тато. Муа.
Ваш підпис, будь ласка.
О, ваша шоколадка.
Розповідайте, що у вас.
Що у нас? У нас плямистий леопард. Ага. Треба заспокійливий діагноз для нашої мами.
У вас сип.
Я в курсі.
Ну, а більш детальніше вам про це розповість дерматолог.
Що? А нащо я тоді стояв у вас в черзі? Ви хто?
Я педіатр.
По вас видно.
Знову ви.
Угу. Тільки на три години старіші. Слухайте, нам потрібно до дерматолога. Тільки давайте цього разу без приколів з чергою.
Вам пощастило. Ви перші. Але лікар розпочне прийом тільки через годину.
До свидання.
До свидання.
Ось так береш віделочку, наколюєш. Дуже зручно.
Яка віделка? Софа, то Японія. Там палички. І вони схожі на наші пальчики. Отак береш, дістаєш і...
Стоп, стоп! І не лізь своїми пальцями. Вічно після тебе ці огірки киснуть, бродять.
А ти б не бурчала би, а пісярик налила. Вон в Японії кожного ранку саке п'ють. І живуть до ста років. І любно пісярик.
В Японії інший клімат. Скажи йому.
А? Та я не знаю, як там в Японії. Так. Вертикально чи горизонтально?
Вертикально.
Горизонтально.
Ну,
Чинників може бути багато. Спробуйте змінити пральний порошок. І ось, візьміть це рекомендації щодо харчування.
Я, я, я вибачаюсь, а якесь лікування буде? Ну я просидів в черзі п'ять годин заради того, щоб що? Виключити цитрусові?
А що ви хотіли?
Дімон, ти бачив? Ми платимо податки цим бюджетникам, а вони...
З того часу, як батя один раз заплатив за розмитнення машини, він вважає себе годувальником усіх бюджетників.
До свидання. Сиділи тут сто годин. У них просто дієта, не можуть дати ради простим плямам.
А дитина хрещена?
Ні, а, а що?
А дайте я подивлюсь. Тут і без лікаря все зрозуміло. Це ж порча.
О!
Ви подивіться дитині в очі. Вони ж порожні.
Ну, звичайно, чотири години у державній поліклініці. Я морально вигорів.
Безбожна дитина та ще й без булавки. Треба терміново вести до ворожки. Мого внука те ж саме було.
Та ви що?
Місяць по лікарям водили, уколами, крапельницями мучили.
О, синочок, синочок, батя тебе в обіду не дасть.
А ворожка за день заразу вивела. Не гайте часу, може бути пізно.
У цей момент я вже почав сумувати за педіатром і дерматологом.
Спасибо вам.
Під рукою нічого не було, тому... От!
Коля, це страховка на машину.
Бодя, страховку можна нову купити, а автограф Шовковського на все життя. Ти чого такий роздратований?
В очі малого подивись.
Ну, там нічого нема.
Тому що там порожнеча.
Опа.
Порчу наклали. Ось, цятки. Наслідки порчі. А якщо тут придивитись, то тут цятки в формі пентаграми.
А я тобі казав, його хрестити треба. Бодя, ти бізнесмен, тобі люди заздрять. От і зглазили. Ти малого підставив.
Ворожки знайомі є?
Да, в мене бабка ворожкою була.
О.
Вона яйцем такі речі витворяла. Батька від радянської армії відмазала.
Мою.
Да?
Далеко живе?
В Царстві небесному.
Блін.
Та не переживай, вона мене всьому навчила. Вона брату молодшому хату заповіла, а мені свій дар.
Значить так, якщо цятки найближчим часом не зійдуть, будемо самі виганять.
Так,
Ось так батя закріпив декларацію із нашим новим сімейним шаманом.
О, дивись, малий, це наша мама і її нова овочева сім'я. Скоро вона перепише на огірки нашу квартиру.
Так. Замість того, щоб жартувати, краще не допоможи мені.
Що тут? Анкета учасника фокус-групи.
Угу.
Якщо огірок в банці буде розташований горизонтально, як відреагуєте? Будете у захваті, відчуєте піднесення чи будете обурені? Коть, а що нема пункту, мені пофіг, як вони там лежать?
Бо так не можна. Треба схилити людей до конкретного вибору.
Тобі треба огірок в банку засунути чи забрати у людей свободу волі?
Істина десь посередині. Так вважають японці. До речі, що вважають лікарі з приводу Діминих плям?
Сказали змінити пральний порошок, відмовитися від цитрусових.
Так.
Але, скоріше за все, Дімону пороблено.
Це теж сказали лікарі?
Добрі люди сказали. Незнайома мені жінка і знайомий тобі Коля. Вони особисто стикалися з порчею і успішно побороли її, Свят.
Угу. А потім сіли на мітлу і полетіли на шабаш.
Ну, ти дивно. В порчу не віриш, а в те, що розміщення огірка в банці когось хвилює, аж бігом.
Так. Ми маємо дотримуватись інструкції лікаря. А якщо завтра Дімини плями не зійдуть, підете з ним на аналізи. Угу.
Ну, така я.
Мама уже була на роботі, а батя був наляканий, що порча перекинулась з мене на решту родичів.
Так, стоп. У нас свячена вода була там, де крупи, або там, де приправи. Чи ми взагалі цього року на Пасху тільки кагор святили? О! Мольфар прийшов. Давай, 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 давай.
Ну, все правильно. Порча на тебе від малого перейшла. Так би мовити, по батьковій лінії, але навпаки, від молодшого до старшого.
І що тепер робить?
О.
І що, амулет якось поможе?
Та зараз будемо малому порчу яйцем викатувати. Якщо зійде з нього, з тебе зійде автоматично.
Коля, а що це за магічна акція зняття порчі з двох по ціні одного, а?
Тихо, дай підключитися до метафізичного світу.
Алло.
Е, слухай, крихітко, привіт, як ти?
Так, чую в голосі бажання випити.
І не тільки. Слухай, у нас тут в залі якась епідемія, всі чухаються. Здається, у тальку клопи завелися. Тому я тебе звичайно не лякаю, але просто вирішила обдзвонити всіх, хто вчора у нас був в залі.
Та ні, наче все добре.
Ну, добре, тоді бувай, бо мені потрібні дві руки.
Ой. А що відбувається?
Ага, все, все, все. Порча починає свербіти. Поїхали.
А яйце запліднене чи хто зна?
Це як?
Ну,
А, поняв. Коль, ну а звідки я знаю? Я в курятнику свічку не тримав.
ну ні, так магії не станеться.
Коленька, ну давай зараз подзвонимо виробнику на гарячу лінію і спитаємося, як у курей зі статевим життям.
Богдан, яйце має бути сто процентів з цим, як його, з ембріоном. Тому що саме він забере на себе всю негативну енергетику.
Ну це магазинне яйце, навряд чи воно з ембріоном.
Mm.
А що, обов'язково потрібно куряче?
А що, є якісь інші варіанти?
У тестя є голубятня.
Так я став наймолодшим учасником реаліті-шоу про знахарів, магів та екстрасенсів.
Може бути.
О, епідемія! Нас всіх ізолюють на карантин. Мабуть, це із відрядження якийсь вірус привіз.
Вірус?
О, так. О, спеціалісти вважають, що це японська короста. А, мабуть, була в маринаді для огірків, який шефу подарували у відрядженні на пробу. Слухай, ти краще нічого не чіпай. Хто зна, як воно передається. І цей. А, візьми, будь ласка, розчіску. Почухай мені спинку, будь ласка. Ну, чухай вже!
Вибач, будь ласка, але мені здається, я знаю, що з моєю дитиною.
Та ти що, приколюєшся, що ли? О! А, а, а!
Софія Михайлівна, це все дуже і дуже серйозно. Це порча. Нам конче необхідне оце голубине яйце.
Ну, я, звісно, можу принести, але ти ж знаєш, мій чоловік, він дуже ворожо ставиться до цих всіх нетрадиційних методів.
Дідусь ненавидить усе, що пов'язано з ворожбою, бо колись гадалка нагадала йому золотого зятя, а в нього з'явився мій батя.
Mm-hmm. Щоправда, його зараз немає вдома. Я так не хочу скандалу. Дайте мені подумати. Давайте краще вип'ємо чаю, заспокійливого.
А у вас теж такі плями.
Що?
Родове прокляття.
Ось справжнє голубине яйце з ембріоном всередині.
Коля, що тобі бабуля в спадок передала? Вміння користуватися інтернетом?
Зараз просто треба вточнити деяку деталь. Так, скажіть, в дитини фізичне захворювання чи душевне?
Та вже вточнили, у нього сип.
Значить, фізичне. Угу. І останнє питання. Хтось із вас за останні сім років заключав контракти з дияволом?
А, ні, я заміж раніше вийшла.
Ну, я вчора в державній лікарні заключив декларацію. Рахується?
Державній?
Так.
Рахується.
А?
Почнемо. Клади дитину.
Бодя, ви де?
У твоїх батьків зараз не найкращий час, ми викочуємо Дімону порчу яйцем.
Боже, Бодя, ти не мав ніякої...
Сонечко, не злись, це може погіршити карму нашої сім'ї ще більше. Краще помолись за нас.
А!
По голівоньці світлій, по спині прямій, по животику білому, по ніжкам жвавим яєчко катається. Порча і хвороба на нього збирається. Нехай недух збереться до крупиці і йде туди, звідки взявся.
Йде туди. Льоня з ринку прийшов. Що робити?
Затримайте його, обряд не можна переривати.
А, так.
А чому ти закрилась?
А, Люба, я, я тут готую тобі. Сюрприз тобі готую.
Який сюрприз? З ким ти там?
Сама.
Сама? Софа, а чому я бачив чоловіче взуття? Софа!
Та...
Яйце вже гаряче!
Яке яйце? Софа! Якщо ти там з мужиком?
З яким мужиком? Я з Бодиком.
З нашим зятем? Та що ж це таке?
Я прошу тебе, так, не нервуй, будь ласка.
Бодя, хоч пальцем! Я тобі кажу, хоч пальцем!
Бодя, він там?
Вони закрились в спальні, твій чоловік і моя жінка. Мать, мать, твоя мама!
Бодь!
Та закінчуємо вже!
Я його вб'ю! Бодя, я тебе благаю!
Софа!
Не треба!
Софа, відкрий двері!
Я все знаю, Бодя!
Софа! Давай, давай, давай! Софа, відкрий двері! Давай, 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 давай!
Я все тобі поясню.
Світ, ну звідки ми знали, що нас посипало від тих довбаних огірків?
Вибач мене, це мені не треба було перти роботу додому.
Та нічого. Головне, що це не порча. А сип і сама пройде. І в лікарню йти не потрібно.
Треба, Бодь, треба.
Ну ми не підемо більше. Я, я не піду більше туди, в ту лікарню.
Ну, ну, ну. Ну, хочеш, я піду з тобою, хочеш?
Після цього батя звертався до потойбічних сил ще двічі, коли ніяк не міг зняти з реєстрації тачку та коли взимку прийшла платіжка за газ.
Вони не з роботи, їж, їж.